We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn.
Ну, не найкраща ідея, відверто кажучи. Але з іншого боку, блядь, я хотів, щоб мене в облогу взяли в цьому замку, блядь. Ідеально. Бля, одна стіна прошиблена. Бля, це буде цікаво. 33 я втратив, да? Ну, знову ж таки, я то добрати зараз з бандюків можу, да? Бля, головне, щоб він катапульти нам не поламав, блядь. Так, ну на три катапульти. Та ну він що, ідіот, блядь.
Требушети під час артилерійського обстрілу. 100 до процвітання після завершення по контрольному пам-пам. 20 до точності баліст під час. Не знаю, на що, блін.
You're on command!
Це аж цікаво, блядь. Давай, блін, шмалі. Треба ж подивитися, що да як, блядь. Бля, ну тут реально крутецьки, блядь, оборону тримать. Ви подивіться, скільки, блядь, у них накидано цих, блядь. Блядь, не вмію я із стін стрілять, блядь. Бля, круто.
Злізти вниз? Як гадаєте? Та ну, це, блядь, нереально. Про що він думав, блядь, коли поліз на нас, блін? Я не розумію. Туду, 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 ту. Туду, туду, ту. Туду, туду. А де, блядь, до стіни? Дайте я до вас спригну, блядь. А, це вже поламано. Пау! Я красунчик? А, вже все. Поїхали розберемося, блядь. Ой. <laughs> Да відчепись від мене. Блін, викинув камінчик, блядь.
Ту-ду. Блін, надо було залишатися зверху, блядь, камінчики покидати. Блядь, цікаво, а де там зомбі у нас? Прям як в тірі, блядь. Блін, а я міг би зверху покидати, блін, камінці. І тим самим прокачати собі, блядь, металку. Драпаємо, драпаємо. Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А-а. Бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Бля, ще одна шобла прибігла. Ідіть в сраку! Да відчепіться від мене, блядь. <laughs> Сука, заїбали бігати за мною. Блядь, 60 вона вбила. Ну треба брать, блін. Тактика, лідерство, управління. Ну, а це вже, блін. Бля, куди вони, блін? Йоу, кіндери. Ні, офігенські, блядь. Цей замок штурмануть тупо нереально. Я не знаю, блін. Пробиті стіни в двох місцях були, блядь. А вони реально нічого не змогли зробити, блін. Ну так, якби мене не було, блядь, все було б набагато гірше, бо, ну, вважайте, у мене купа дівчонок, блядь, Т6.
Більше того, мої дівчата всі лучниці. Ну, окей. Привіт, чуваки, блядь. Ну що як? Повоювали, блін.
Enough.
Так, ну цих одразу, блядь, в гарнізон нахуй. Цих нахуй впаримо, блядь. Ой, перепрошую. А що це ти, блядь, на себе натягнула? Що не бачиш, блядь, тут пузо папське є, блядь. Череп папський, все по формі повинно бути, блядь, а вона щось, блін, херню якусь.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me off. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn.